Це Марійка. Нині маму і тата їй заміняють лікарі міської дитячої клінічної лікарні, де дівчинка знаходиться тимчасово. Щойно оформлять документи, її заберуть до Кременчуцького будинку дитини. Усім необхідним дитячим харчуванням, одягом, памперсами малечу час від часу забезпечують спонсори. Цього разу всі ці речі на прохання адміністрації закладу привезли члени Ради підприємців Полтави.
У меня тоже есть ребенок, ему 2,5 года, и у моих друзей и соратников с Рады предпринимателей тоже есть дети, поэтому мы видим своих детей, и нам становится тяжело, что у детей, которые находятся в больнице, у них нет ни родителей, никого, поэтому мы стараемся помочь, чем можем сами.
Діти, розповідають лікарі, опиняються без батьківського піклування з різних причин. Одних залишають ще у пологовому будинку, інших вилучають у батьків через кризовий стан у родині. Зараз таких діток двоє у відділеннях патології новонароджених і раннього дитинства.
Я працюю у цій лікарні 28 років, і за цей час, на жаль, були часи, коли було дуже багато таких дітей. Зараз я думаю, що органи соціальної опіки і виконавчої влади дуже ретельно відносяться до сімей, які ну, виховують дітей, отримують державну допомогу. Тому таких дітей стало набагато менше.
Малечу, яка залишилася без батьківського піклування, медики інакше, як наші діти, не називають. Носять їх на руках, співають колискові. Говорять, щоразу важко розлучатися з дітьми, коли настає час відправити їх до Кременчуцького будинку дитини або, у кращому випадку, до прийомної сім'ї.